Вітаю всіх! Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю, щоб вам не вистачило тари на мед. Ми на другому точку качаємо мед. І я не втримався зняти ролик. Ми тут просто попробували отакий спосіб, поклали маточку в один корпус і побачимо зараз результат цього. Ну, ми не мудруємо зараз нічого, просто прокачуємо, боїмося, щоб не залилися, щоб матці було де сіяти, і просто прокачуємо по корпусу. А там, коли вже десь туди пізніше, плануємо прокачати все і вже скласти в зиму. У нас після дощу ну просто таке враження, що ти сидиш в парілці. Так, так паре. Ось дивимося верхній корпус. Так. Дивіться, це, ну, можна сказати, щоб не затягувати ролик, зараз ми покажемо вам цього. Повномедна, запечатана від бруска до бруска вже тут. Дивіться, запечатана. Цих 8 ми відбираємо. Вже 8 рамок. Ну, ця не запечатана. Ну, вона не тече. Ми теж її будемо качати. І цю почали печатати. Ну, побачимо, що вони нам дадуть, чи хоч дадуть вони трошки. Так, 8 ми вже відібрали. Вощинка відстроєна, але не залита. Значить, ще можна було, якийсь у них був час. А ця вже відстроєна і залита. А з цієї сторони, з цієї ні. З цієї ще не залита. Так, далі. Дивимося, що вони тут далі нам. Залита рамка.
Залита і до половини запечатана. Це що у нас виходить вже 10. 10. 11. 11. 12. 12. Оце шедевр, красота. 13. І напевно буде 14 рамочок, які ми від неї, ай, припечатали. Красота. 14 рамочок. Цей корпус ми качати його не будемо, це їхній вже зимній. Ми два відкачали. Якщо щось там принесуть, то ми щось відкачаємо. Цей, дивіться, тут просто всі рамки майже всі запечатані. Так що це їм зазвичай я восьмирамочному руту так і залишаю повне 8 повномедок у зиму. О, дивіться, майже всі запечатані. Ну, чи постає питання, чи вистачає одного рутовського корпуса під гніздо. Звичайно, ми її поклали після першої відкачки, коли ми відкачали травневий мед, і ми її туди опустили. Сім'я розвилася, і зараз побачимо, що у гніздовому корпусі. Побачимо, чи не залилися вони. Дивимося по розплоду. Залилася таки. Залилася, треба піднімати. Відкачувати, піднімати. Ну, це ця рамка. Зараз побачимо, що тут. Може, не всі. Потім якраз цей мед буде їм на розвиток. А тут не залилася. А тут дивіться, яка красота. Розплод, яйці, малесенький тільки вінець. А ну побачимо, чи є печатний розплід у нас. Має бути печатний. І є печатний. Ну, звичайно, її затискають трошки медом, але є. Ну, нічого страшного.
Зараз витягнемо ми її печатний розплід наверх. А ну тут що? От розплід виходить, маточка засіяла. Отлично. І он до ціла повнометка. Це крайня. А ну подивимося. Оу. Значить, що це каже? Що їй спокійно вистачає 6 рамок. 6 рамок під засів. Зараз ми цю рамочку вверх піднімемо, а їм поставимо сушку. Красота. Зараз ми це підняємо його вверх, можна сказати, в третій корпус на відкачку потім. А їм поставимо сушку. Тепер ми дивимося, чи вистачає одного гніздового восьмирамочного. Звичайно, думаю, що не вистачає, бо вони її трошки зажали. Але сім'я тримала і дала, скільки нам 14 рамок меду дала. Ну, можна сказати, навіть 16 можна відібрати, вирвати з гнізда. Считайте, два корпуса, 16 рамок, навіть по 2, 32 кілограма. І ми від неї відкачали корпус ще весняного. Три корпуса, ну, на цей рік нормально. Я порахував тут, в принципі, 6 рамок розплоду. Зараз вийде, це можна сказати, зараз ми піднімемо оцю печатну, ми всю піднімемо, зараз цей печатний піднімемо вверх, опустимо їм сушку. І дивіться, рамки, які рамки всі запечатані. Розплоду вистачає, дивіться скільки. Далі ще до десь трутня шпари трохи. Значить, ми піднімаємо ці рамки вверх з розплодом і одну кормову. Цю кормову медово-пергову ми лишаємо. Треба обов'язково струсити бджолу, а особливо треба струсити трутня, бо він там задихнеться. О, дивіться, бачите, бризкається, значить ще є взяток. Значить, якщо ще тече, то значить тут ще є взяток. Ставимо ми їм ось якраз цю вощинку, яку вони лише тільки відтягнули. Ставимо ось таку відкачану сушку під засів. Три рамочки під засів, а ще там вийде розплід. І якраз все буде ось. Слідуюча така рамочка хороша. Все, і назад ставимо рішоточку їм. І вже цю рішоточку заберемо десь аж у вересні, чи коли ми вже складемо. А може і раніше.
Дивіться, яка ситуація ці. Можна сказати, сім'я вже складена у зиму. Тут і 100% вистачає. І внизу ще є трошки корму є. І ми поклали їй три рамочки пустих на засів, який буде йти в зиму. І ця бджола, це вообще, ця сім'я взагалі в ідеалі. А щоб зробити аналіз, звичайно, як тут, бо ми тут не ставили рішотки, ми не знаємо, яка ситуація тут. Ми просто відкачуємо верхні корпуса. Туди пізніше, коли вже будемо збирати, зробимо аналіз, чи стоїть закривати матку в одному корпусі, чи не стоїть. Ну, ми попробували один. Раніше, коли в нас були дуже погані взятки, я тільки таким способом міг брати трошечки меду. Добре. Такий кожний якийсь елемент ми експериментуємо, пробуємо. Завжди треба щось пробувати на одному-двох вуликів, щоб не вийшло так, що попробував і вгробив пасіку. Завжди будь-що, любу якусь, що ви там десь подивилися в інтернеті, вичитали книжки чи самі надумали, на однох-двох вуликах. І особливо початківці, не бійтеся пробувати, тільки пробою удач, невдач ми зростаємо професійно. Добре, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословень. До побачення.